Вітаю вас, шановні садівники та городники! Як поливати правильно розсаду томатів? Щоб томат не витягувався і не було хлорозу усіх мастей, щоб не було тендітного стебла та чорної ніжки, і щоб не крутив томат верхівки та листя. Тож, як поливати правильно і не робити дрібних та прикрих помилок? І перша помилка – це водопровідна вода. Вона ворог томата номер один, та й не тільки томата, а усієї розсади. Але водопровідну воду ми не вибираємо. Яка є, такою й поливати будемо. І до річки ніхто не побежить, і купувати бутильовану воду для поливу явно не буде. Тож, що нам робити? По-перше, не поливати водою відразу з-під крану. Воду потрібно відстоювати, бажано десь 2 доби. І поливати, залишаючи нижню частину в ємності з осадом. Ще воду можна закип'ятити і трохи відстояти. Довго кип'ятити не потрібно, просто довести до кипіння і все. Але по собі знаю, це клопітно і лінь. Але я переконалася, що вода може стати причиною багатьох неприємностей. Тож або відстоюємо, або кип'ятимо. Далі, помилка номер 2 – це полив холодною водою. Температура ґрунту нижча за температуру повітря, а холодна вода її ще більше знижує. Тож воду варто підігрівати до кімнатної температури, десь до плюс 20, плюс 22 градусів. Я роблю так, просто додаю в ємність для поливу гарячої води, щоб не ставити усе на вогонь і не гріти усе. А поливати краще в ранкові години або в вечірні. І третя помилка – це залив розсади. Тут не варто шукати ідеальну і оптимальну схему поливу. У кожного вона буде своя, різного віку, різного розміру, у різному ґрунті та у різному кліматі. Одні поливають розсаду кілька разів на тиждень і задоволені, а інші, які вирощують на південних вікнах, змушені поливати через день або іще частіше. І ще багато чого залежить від ґрунту, але є одне таке просте правило. Ґрунт має бути помірно вологим на глибині десь близько 1 см. Постійно мокрим зверху і знизу він бути не повинен, бо у заболоченому ґрунті мало кисню та дуже можливе загнивання коренів і засолювання ґрунту в результаті частого поливу, а ще неприємності у вигляді чорної ніжки.
Дуже корисно проводити нижній полив через дренажний отвір. Тоді вода по системі капілярів ґрунту підніметься вгору. І ще трохи про полив під корінь. Особливо він не потрібен на початку розсадного періоду, бо перезволоження загрожує чорною ніжкою та іншими хворобами. Поливати на початку росту потрібно точково по периметру або ніжнім поливом, або ж між рядами, якщо у розсадному ящику. Тож, отакі прості секрети поливу.